14 квітня, 24 рік. Поле ріпаку квітне наповну. Це ж так ніколи не пам'ятаю швидко. Минулі 2 роки це точно було 10 травня. Тут біля 70 гектар і бачу в кінці, там біля лісу, ще десь є невеликий кусок, можливо гектар 50, вітер сильний. Вчора збирав пилок, то пилка ще не було зовсім з ріпаку. Бджола не йде на цей ріпак. Так я думаю, що може і не піти. Сила сімей невелика, відповідає на цю дату, ну може трохи там на тиждень швидше, а природа на місяць швидше встигає. Ось така ситуація. Так, зблизька воно наповну. Ось навіть майже вершки розпустилися. А тишина на полі. Так переважно буває, перших 5 днів воно цвіте, переважно пилок несуть з нього масово. Пилок різко припиняється, тоді пішов нектар. Тиждень часу почекаємо, подивимося. Пахне капустою. І пасіку розширю. Розширю так, рутівські другими корпусами. Даданівські одні розширив, засівають матки і підливають нектаром рамки для нуклеусів. Ось тут і тут ось так. Буде видно. Рік трохи нестандартний. Побачимо. Так, тут зробив 3 відводки. Сьогодні, до речі, перший раз зробив прививку в цих сім'ях, почав вивід маток, можна сказати. Подивимося пізніше, через день, який буде прийом. Так. Ось так. Сім'ї виглядають, ну ніби середина квітня. Приблизно десь на цей час, так якби мали бути при нормі. Подивимося, як складеться погода, як буде.